Навігаційний сезон-2013 стартував на Черкащині. 26 квітня у місті відбулися урочисті заходи з нагоди відкриття навігації річкою Дніпро. Тепер черкащани мають змогу подорожувати та милуватися красою області з води. Так, у цьому сезоні жителі міста знову зможуть дістатися водними просторами з Черкас до Канева та здійснити туристичні поїздки по Дніпру. Минулого року такими послугами скористалися понад 25 тисяч черкащан. Цього року туристичний теплохід буде здійснювати по кілька рейсів щоденно. Одночасно перебувати на борту зможе до 100 пасажирів. Також цього року через Черкаси будуть проходити маршрути і інших туристичних лайнерів України. Цього року, оскільки відкриття навігації відбулося 26 квітня, в день чергових роковин аварії на ЧАЕС, першими на борт теплоходу потрапили ліквідатори аварії та курсанти Академії пожежної безпеки.
Дуже приємно, що нас запросили сюди. Запросили прокататись на цьому пароході. Побачили Черкаси із Дніпра. Ну, нам дуже приємно.